Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про зростання, так би мовити, проросійських настроїв та неприязні до України в його країні. І про це він написав у своїх соціальних мережах. Далі зацитую: «Хвиля проросійських настроїв та антипатії до України, яка бореться за виживання, зростає, підживлювана Кремлем на основі справжніх страхів та емоцій. Роль політиків – зупинити цю хвилю, а не плисти по ній. Це випробування патріотизму та зрілості всього політичного польського класу», заявив політик. Ну і, звичайно, ці слова пролунали лише через кілька днів після того, як 10 вересня на територію Польщі залетіли понад 20 рашистських дронів. Ну і, звичайно, також ще є Туск розкритикував своїх політичних опонентів з деяких партій. Ну і хотіли б заслухати вашу експертну думку з приводу того, як ви вважаєте, якими можуть бути наслідки впливу російської пропаганди у Польщі для українсько-польських відносин, і чи несе внутрішня політична конкуренція у Польщі ризики для єдності країни у підтримці України?
Однозначно так. Це зараз найголовніша проблема у наших польсько-українських відносинах. Звісно, якщо говорити відверто, то і Дональд Туск, і головний сьогодні опонент, президент Навроцький, який знову скандалився сьогодні в Німеччині, вони послідовно відстоюють пропольські погляди, але часто використовують і експлуатують антиукраїнські настрої поляків, які справді підігрівають росіяни. Це вже не є ні для кого секрет. Історія із заявою Туска про те, що політикам в Польщі варто подорослішати і бути свідомішими, я так це читаю, коли вони оцінюють загрози, вона стосується одного із дуже цікавого аналізу, тут я спеціально підбираю правильно слова, які проводила соціологічна група польська, яка з'ясувала, що 38% поляків звинувачують Україну в тому, що була здійснена атака по їхній країні дронами. Мовляв, це ми винні. Але це був аналіз коментарів у соціальних мережах тих дописувачів, які виказували свої думки про удар по країні. Втім, знову ж таки, говорити про те, що це опитування, не доводиться, немає підстав. Це дуже важливо. Бо в Україні багато навіть моїх колег сприймали це неправильно, я вважаю, і називали це опитуванням, але це аналіз, який свідчить про те, що відповідні коментарі у соціологічних мережах могли писати російські боти. І це справді так ймовірно відбувалося, в мене особисто немає в цьому сумнівів.
І звісно, що це формує загальну картину суспільних настроїв у Польщі по відношенню до України, особливо коли відбувся такий інцидент на території Польщі, сусідньої з нами країни, країни НАТО, з якою нас зв'язують багато історичних моментів різного штибу. В будь-якому випадку нам зараз підтримка Польщі вкрай важлива. Я, на жаль, не можу зараз засвідчити про те, що позиція президента Польщі Кароля Навроцького, вона доволі послідовна в цьому питанні. Він розуміє те, що з Україною треба працювати, бо навпаки він, наприклад, звинуватив зараз уряд Польщі, самого Дональда Туска, в тому, що той приховує інформацію про достовірні факти удару по країні, бо видання «Річ Посполіта» писала про те, що, наприклад, там зруйнував будинок у Польщі не безпілотник, який залетів, а ракета з літака F-16, яким, власне, збивали ці шахеди. Пояснень поки що немає. Знову ж таки, скандал у Німеччині, заяви Навроцького про репарації з боку Німеччини, претензії до України, вони системні, послідовні. Добре, що він хоч провів засідання Ради національної безпеки та оборони, де вони, власне, обговорювали ситуацію в Польщі, і вже це він робив разом з прем'єр-міністром. Величезна проблема політична, я вважаю, зараз у Польщі, саме це протистояння, воно шкодить країні. І президент, я вбачаю, що він не до кінця розуміє загрози, які є. Ну, знову ж таки, це їхня внутрішня проблема, але те, що атака Росії проти України змінила, перепрошую, проти Польщі, змінила публічну риторику того ж самого Дональда Туска, то це факт. Раніше ми не чули, наприклад, коментарів про те, що треба усвідомити полякам, політикам те, що російська пропаганда працює. Вони взагалі про це воліли не говорити. Вони це заперечували. Ну, а коли таку заяву робить прем'єр-міністр, то це, звісно, дуже добре для того, щоб хоча б у Польщі розпочалася відповідна дискусія. Говорити про те, що вона матиме хороший результат вже, поки що зарано, але принаймні ми її маємо підтримувати. Я вам дякую, що ми про це сьогодні говоримо.
З приводу нічного обстрілу, який зробила Російська Федерація, варто проговорити, тому що цієї ночі наші захисники повітряного простору і захисниці досить таки посилено працювали, як завжди. Як завжди, захищали наш з вами спокій, створювали безпеку у повітряному просторі України. Повітряні сили Збройних сил України звітують, що збито подавлено 136 ворожих БПЛА. В ніч на 17 вересня із 18:00 16 вересня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер МКН-23» та зенітною керованою ракетою С-300 із Ростовської та Курської областей. Також застосував 172 БПЛА, ударні БПЛА типу «Шахед», «Гербери», безпілотниками інших типів із напрямків традиційних. На жаль, це і Курськ, і Брянськ, і Орел, і Міллерово і Приморсько-Ахтарськ, це все Російська Федерація, і з тимчасово окупованого Криму, з мису Чауда також. Понад 100 із них шахеди. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на 9:30 протиповітряною обороною збито подавлено 136 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 36 ударних БПЛА на 13 локаціях. І про ці локації, зокрема, далі продовжимо з вами говорити, тому що прицільно Російська Федерація атакувала цієї ночі залізниці території України. Пошкоджену інфраструктуру на двох напрямках, поїзди затримуються і прямують в об'їзд. Насамперед мова йдеться про те, що цинічно вкотре вороже військо вдарило по транспортних наших шляхах внаслідок ворожої російської комплексної атаки та пошкодження інфраструктури залізниці в ніч проти середи 17 вересня поїзди Одеського та Дніпровського напрямків затримуються. Задіяно 20 резервних тепловозів, повідомляє про це Укрзалізниця. Віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр культури, громад та території України Олексій Кулеба повідомив, що Росія вночі прицільно била по залізниці, намагаючись вивести з ладу підстанції, що живлять мережу. У момент атаки на маршрутах перебували 20 пасажирських поїздів. Диспетчери Укрзалізниці зупиняли їх на безпечній відстані. Постраждалих серед залізничників і пасажирів, на щастя, немає. Також мовиться, що внаслідок атаки близько 25 поїздів затримуються менш ніж на годину, ще понад 20 на годину і більше, повідомив Кулеба. Для міжнародних рейсів із Польщею будуть організовані пересадки до Хельма та Перемишля. І станом на ранок, згідно з інформацією порталі Укрзалізниці, затримується близько 45 рейсів. Також Укрзалізниця разом із диспетчерами інших країн координує пересадки на іноземних рейсах, зокрема в Хельмі та Перемишлі. Вирішується питання пришвидшеного прикордонного контролю. Мовиться у повідомленні, яке опублікували, нагадаю, Укрзалізниця у себе у Фейсбуці на сторінці власній, ну і в Telegram також вони це публікували.